Безпілотники стають важливими у сучасних війнах. Нещодавні випробування на Алясці показали, чи готові Сполучені Штати протистояти Росії та Китаю. Протягом чотирьох днів у червні два виробники тестували безпілотники, які можуть літати без G P S. Але результати були не дуже втішними. Дрон компанії «Драгун» мав проблеми з двигуном і не влучив у ціль. Дрон від AeroVironment взагалі не злетів і врізався в гору. Військові також мали труднощі. Їхні електронні глушники не спрацювали належним чином. Це випробування показало, що американські військові та виробники відстають від Китаю та Росії. Один з організаторів, Трент Еменекер, підкреслив, що американським військовим бракує всього необхідного для сучасної війни. Міністр оборони Піт Гегсет визнав відставання та оголосив про нові політики та інвестиції. Він зазначив, що Сполучені Штати загрузли в бюрократії, тоді як їхні противники створюють мільйони дешевих дронів. У травні був підписаний указ для прискорення затвердження нових дронів. Хоча Сполучені Штати досягли успіху у великих безпілотниках, сучасні війни все більше залежать від менших дронів, які часто містять китайські компоненти. У Сполучених Штатах близько п'ятисот компаній виробляють дрони, але більшість мають обмежений досвід.